У Житомирі двадцять дев'ятого квітня відбудеться п'ятий всеукраїнський хореографічний конгрес.
До Міжнародного дня танцю відбудеться п'ятий всеукраїнський хореографічний конгрес в місті Житомирі, який стартує в школі балету «Аванте» з майстер-класами від видатних педагогів-хореографів України. У нас пройдуть майстер-класи з класичного танцю, акробатики та танцю модерн.
Також для учасників конгресу відбудеться круглий стіл. Житомир стане платформою, де об'єднаються учасники з різних регіонів України.
Ми чекаємо на конгресі цього року і Волинь, і київлян, і чекаємо також представників Житомирщини, які щороку чекають цієї події.
По завершенню конгресу для всіх охочих відбудеться благодійний концерт-аукціон школи балету «Аванте» та колективів учасників п'ятого всеукраїнського хореографічного конгресу.
Вечір танцю, який ми приготували для наших гостей, буде особливий, особливий не лише тим, що виступлять наряду з учасниками школи балету «Аванте» і продемонструють найкращі номери, також студенти Київського хореографічного фахового коледжу імені Тетяни Таякіної, які спеціально приїдуть до нас в гості. А також колективи, які братимуть участь в конгресі, візьмуть участь в цьому концерті. Також наша основна місія полягає в тому, щоб не лише відзначити свято танцю, але й допомогти тим, хто сьогодні в цьому, цього дуже потребує. Ми проводимо благодійний аукціон, в якому братимуть участь лоти від картин учасників бойових дій, які лікуються арт-терапією, тобто мистецтвом, до картин наших зірок світового балету, танцівників. А також у нас буде проведено лотерею для наших глядачів, де можна буде отримати від абонементу в школу балету «Аванте», а також балетну фотосесію.
Відбудеться благодійний концерт-аукціон двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині в приміщенні Житомирської обласної філармонії Святослава Ріхтера.